Доброго дня на каналі Таро Таємниці. У нас розділ Фрактальна магія. Вам подобаються ці фрактали? Будь ласка, якщо є не той, про який я розповідаю, то ви можете подивитися на каналі відео повне про той малюнок, який ви собі виберете, а також є в дописах текстовий варіант. І сьогодні у нас фрактал буря або шторм. Подивіться, чи він вам подобається. Якщо він вам подобається, це означає повідомлення для вас. У кожного з нас бувають важкі часи в житті. Коли все стає важко, наше сприйняття та розуміння стають неясними. Ви маєте приголомшливе враження, що ви абсолютно самотні у всьому цьому і що навіть дух покинув вас в цю найтемнішу годину. Ви зовсім не самотні, ви помиляєтесь, не падайте духом, кожна буря з часом пройде, ця також не триватиме вічно. Ця карта нагадує вам, що у вас є сила та мужність, щоб пережити все, що трапляється на вашому шляху. Дух підтримає вас на кожному вашому кроці. Хмари завжди розсіються, і сонце знову проб'ється крізь них. Ви повинні пам'ятати, що незалежно від того, через що ви зараз проходите, ви багато чому навчитеся з цього досвіду. Карта з'являється перед вами, коли у вас виникають проблеми у відносинах з оточуючими. Будь ласка, пам'ятайте, що під гнівом є відносини, під гнівом є біль. Якщо ви хочете рухатися далі і вилікувати цю ситуацію, ви повинні пробачити себе і пробачити інших. Карта буря випадає людям, які переживають якусь кризу у повсякденному або у внутрішньому житті. Пам'ятайте, що все робиться для того, щоб показати вам те, що більше не сумісне з вашим найбільшим благом, і вже це не працює, його потрібно позбутися. Це ваш шанс запровадити необхідні зміни у своє життя та залікувати дуже глибокі рани минулого. Ви повинні знати, що ви пройдете весь процес без найменшого психічного збитку. Ви станете сильнішими, більше зрозумієте і виявлятимете більше співчуття до себе та до інших. Повірте в себе. Вірте, що ви в стані пройти іспити долі. Дух підтримує вас, коли ви шукаєте власне світло в кінці тунелю. Прекрасна карта і фрактал. Дякую за підписку і вподобайку. Хай вам щастить! До нових зустрічей на каналі.